Будемо говорити про одяг в Україні і, зокрема, про те, що уряд посилює боротьбу зі схемами секонд-хендів. Дуже добре відомо, що в багатьох містах, містечках України є крамниці, де продають вживаний одяг, який було завезено здебільшого з країн Європи. Ну і це, я думаю, не є секретом, що компанії, які в такий спосіб завозять і продають тут секонд-хенд одяг, вони насправді часто ухиляються від сплати податків і за допомогою різноманітних схем, можна сказати, наживаються на цій справі. Ну і окрім того, що це завдає удару по кишені нашої держави в цілому, тобто по нашій скарбниці, потрібно зазначити, що це вдаряє також і по нашій легкій промисловості, адже виробники одягу в Україні, взуття одягу або ж, наприклад, торб, сумок, які працюють, які вкладають кошти, їм важко витримувати конкуренцію за такої ситуації на ринку. Тетяна Ізовіт, голова правління Української асоціації підприємств легкої промисловості, вже в студії Українського радіо. Щиро вітаю пані Тетяно. І зараз я думаю, що нам якраз можна поговорити детальніше, заглибитися в цю проблему. Добрий день.
Доброго ранку.
Моє перше питання, напевно, таке найзагальніше, щоб ми собі зрозуміли масштаб явища і, по-друге, власне, як ці схеми працюють, так? Отже, пані Тетяно, окресліть, як це працює. Тобто ці компанії, вони в якийсь спосіб отримують вживаний одяг в країнах Європи, наприклад, вони його там купують, чи вони його отримують безкоштовно, бо місцеві громадяни, наприклад, здають одяг, який їм вже не потрібен, щоб не викидати на сміття, вони його десь здають в благодійні фонди, і, відповідно, він взагалі дістається безкоштовно. І як далі він потрапляє в Україну?
Ви знаєте, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну і ті виклики, які сьогодні щоденно стоять перед вітчизняними виробниками легкої промисловості, навіть <clears throat> не дуже хотілося б в цю таку тематику детально заходити з огляду на функціонування цього напрямку. Ну, наприклад, до повномасштабного вторгнення дійсно ви і назвали чимало, і дуже це бізнес, який поставлений
На колеса, на рейки.
на рейки. Тобто одні купляють, інші під виглядом гуманітарної допомоги, благодійної допомоги завозили. І саме основне, в принципі, це питання до держави, створення умов для функціонування таких компаній з огляду на умови їх економічної діяльності, проведення цієї діяльності. Все має місце бути. Ми, як любий українець, любий споживач, ми зацікавлені в тому, щоб ми могли, перше що, ми маємо мати вибір.
На наш вибір ми будемо купувати те, що нам подобається, раз, що ми можемо собі дозволити відповідно до кишені, два. І третє, саме основне, я як споживач маю бути впевнений в тому, що дійсно це відповідає тому, що зазначено. Воно безпечне, якісне. Якщо це секонд-хенд, то це на вибір кожного, після кого ти одягаєш, що ти одягаєш і таке інше. Але саме основне, напевно, в тому, що, дивіться, якщо вітчизняний виробник купує сировину і матеріали, виробляє продукцію, шиє одяг, сплачує ці всі податки, сплачуючи заробітні плати і податки всі до державного бюджету. Питання, яким чином ми можемо тут застосовувати слово конкуренція? Вона просто відсутня. І, на жаль, на сьогоднішній момент також ми знаємо, що взагалі проводиться торгівля імпортними товарами різного виду, різного типу, без сплати ПДВ.
Ну, тобто це часто завозиться в Україну без сплати ПДВ, так само можуть бути певні махінації або маніпуляції із митними платежами під час завезення.
Наприклад, ну, якщо це йде в кілограмах, а ми виробляємо продукцію в одиницях, в штуках, за що сплачуємо ці податки. На жаль, раніше ще були, значить, ну, процедура, в принципі, вона залишається, наскільки нам відомо, така ж сама. Тобто, зрозуміло, що, наприклад, <clears throat> після десятих років, значить, була гуманітарна комісія, відповідна, при Кабінеті міністрів, яка визначала, надавала, скажімо так, дозвіл на ввезення тої чи іншої продукції, значить, як гуманітарна допомога для того, щоб дозволити без митних платежів цю продукцію завозити. І коли ми попрацювали, будучи в цій комісії, ми <laughs> побачили цікаву штуку,
Яку саме?
що більшість із кожного, значить, кожні 2 тижні засідала ця комісія, я приймала в ній участь, і побачили ці документи, значить, коли в основі своєї це не медикаменти трохи завозились, трохи медичні вироби, але в основному це була постільна білизна, це було одяг, це було взуття. І на прикладі одних з документів, що, наприклад, постільна білизна завозиться для потреб лікарні. Ми вийшли на зв'язок з головним лікарем цієї лікарні, уточнюючи, чи є необхідність в білизні, наші виробники це можуть виготовляти і робити, і як можливо в лікарню попасти на використану постіль, невідомо звідки, наприклад. І знайшли, що да, головврач це не підписував, то це були підроблені документи.
Тобто, інакше кажучи, ця лікарня навіть і не була повідомлена, умовно кажучи, про те, що вона має отримати цю гуманітарну допомогу.
Документи підготовили такий запит від інший якийсь лікар цієї лікарні, як ми тоді визначили. Але саме основне, якщо дійсно це йде гуманітарна допомога, ключове це в чому? Це в тому, що вона має бути безоплатно передана конкретно тим людям, які цього потребують. Я вже не кажу про те, що чимало всього цього і у нас є в Україні, і наші виробники також надають такого роду і допомогу, і таке інше. Тому тут ключове питання – це створення реально чесних умов для того, щоб була взагалі конкуренція. І саме основне сьогодні ми захищаємо, наші військові захищають наше життя, а ми також маємо дбати про безпечність життя.
Ситуацію, яка пов'язана із поширенням ринку секонд-хенду в Україні. І коли ми ставимо запитання, а чому він такий поширений, ну тут, напевно, я би так сказав, це все-таки рух в дві сторони. Тому що, з одного боку, ті компанії, які цим займаються, їм це вигідно, як ми з'ясували, як уряд говорить, як податківці говорять, часто це робиться із певними маніпуляціями, так, наприклад, закуповується на вагу, знову ж таки, як ви зазначили, десь в Європі, а продається потім на порядок дорожче, так, тобто з додатковим нулем або що. Ну, а друге, це питання все-таки попиту, так, тобто все-таки попит, він на секонд-хенд в Україні є, тому що інакше цей бізнес не квітнув би, так? Тобто люди купують, бо вони отримують можливість дешевше придбати якийсь одяг з Європи. От нам, наприклад, слухачі пишуть, Юрій, головне питання, чому люди купують в секонді, в секонд-хенді? Тому що немає коштів, аби купувати нове у ЦУМі. Ну, ось таке повідомлення. Є ще від пані Лариси повідомлення в Вайбері. На початку 2000-х купували, знаходили одяг з цінниками, абсолютно нові речі. В Туреччині таких магазинів немає, текстиль тут високої якості. Так у нас закуповували секонд на великій фабриці для миття конвеєрів, підлоги тощо. Ну, тобто, я так розумію все-таки, що це пов'язане поширення секондів, в тому числі, і, напевно, що значною мірою, загалом зі статками і можливостями фінансовими населення. Так? Тому що наша країна після Радянського Союзу мусила виборситися з дуже глибокої ями.
Абсолютно чітко і вірно це зазначено, і дійсно це відповідає реаліям. Але сьогодні, напевно, як ніколи, ще тяжче стало. І тим більше сьогодні це час, який потребує прийняття цих реальних змін для того, щоб таки була конкуренція на внутрішньому ринку України і щоб тут була можливість у кожного громадянина купити за необхідності собі той одяг, якщо ми про одяг кажемо, який він потребує.
Наталя нам пише: я 20 років купую одяг в секонд-хенді, дуже задоволена. Також нам слухач пише: український народ дуже бідний в порівнянні з Євросоюзом, тому секонд-хенд – це є вихід із ситуації. Ну, але є і протилежні думки. Пишуть мені: пане Стуканов, в ті секонд-хенди від смороду зайти неможливо, можливо, хтось не відчуває, але... Натомість є багато талантів з одягу, взуття в Україні. Прекрасний був інститут КТІЛП, це київський, пані Тетяно, допомагайте.
Київський технологічний інститут легкої промисловості.
Так, пишуть, що готував фахівців, але зараз ділки заміняють наші вироби отими секонд-хендами. Ну ось, протилежні є міркування з цієї теми, пані Тетяно. Ну, можливо, якраз ви відреагуєте на ці дописи від наших слухачів, а можливо, також ми почнемо і говорити про те, в якому зараз становищі перебуває наше виробництво одягу українське, чи може воно конкурувати, по-перше, із брендами, які завозять Україну, тими модними іноземними, які завозять в Україну готовий новий одяг. Ну і по-друге, з іншого флангу це секонд-хенди натискають на нас.
Ви знаєте, ну, кожний допис і кожне питання, ну, має, скажімо так, у кожного своя відповідь на це, і дійсно ми не можемо щось заперечувати. Ну, от ви давайте от спочатку там одне з, як вихід, значить, рівень Європейського Союзу. Дивіться, сьогодні, ну, напевно, та не напевно, Україна знаходиться єдина в світі в такій ситуації, яка дійсно має ще такі ресурси стосовно виробництва, які дуже високої якості, високого рівня, це перше. Але треба розуміти, що з однієї сторони секонд-хенд, як пишуть, може як вихід. Наразі ми перетворюємося просто в якісь африканські країни, раз. А друге, а з іншої сторони, Україна сьогодні йде по напрямку вступу до Європейського Союзу.
Два. То зрозуміло, що саме основне це має держава створити ці умови, щоб люди мали можливості купувати якісний одяг. Але давайте чесно скажемо сьогодні, чи як часто сьогодні в повномасштабне вторгнення, скільки людей, яка у нас покупна спроможність, купівельна спроможність, і за чим ми сьогодні, давайте чесно надамо собі відповідь, що ми в першу чергу купляємо, або який процент, скільки громадян, які живуть в Україні сьогодні, дійсно йдуть і купляють одяг. Це молодь, не більше. Але от ви в самому початку згадували про Х'юману. От дивіться, у мене є такі дані, ми зробили рейтинг топ-операторів роздрібної торгівлі в спеціалізованих магазинах. Ну, ми достоменно, і ніхто не знає відповідність зазначеної діяльності, але я не буду називати інші назви. Я, наприклад, є там Хумана ТО People Україна, наприклад. Да? Їх річний обсяг доходу 1,1 мільярд гривень. Питання, скільки податків сплачено за року до державного бюджету і скільки ПДФ, я не знаю, я кажу про обсяги, да?
Скільки? Угу.
Наприклад, також є ТОВ «Хумана Схід» 402 мільйони гривень. Тобто тут це питання до, напевно, ну, не випадково це питання ставить. «Хумана Захід» також, тобто це обсяги доходу, тут ключове, яким чином, як сплачуються податки, на якому рівні. Тому що, наприклад, за 23 рік підприємство легкої промисловості сплачено до державного бюджету понад 3,7 мільярди гривень. Це понад 2 мільярди з них – це ПДФО, це тобто ті податки, які пішли на регіони, на місцеву владу і таке інше. І це майже вдвічі більше, ніж до війни. Тому сьогодні треба в першу чергу розуміти і державі прийняти рішення для того, щоб всі громадяни могли, економіка.
Ті виробники українські, які намагаються вижити в цих умовах, вони в нерівних умовах перебувають, так? Тому що просто так завести, крім того, із певними маніпуляціями із митницею, з податковою системою, виявляється легше і дешевше, аніж виробляти. От, до речі, нам наша слухачка Дар'я пише: в місті повно магазинів секонд-хенду, а був один українського виробництва і закрився. Так, тобто це означає, що не витримав конкуренцію поряд із цими секонд-хендами. Собівартість вироблення якісного українського одягу, наприклад, порівняно із закордонними брендами. Зараз не будемо говорити про секонд-хенди, а про імпортні бренди, які завозяться в Україну.
торговельними мережами, міжнародними мережами і, відповідно, вироблення аналогічного якісного українського одягу. Це ми можемо конкурувати тут?
Цікаве питання, але, напевно, треба дати інформацію наступного плану, що споживачі, щоб знали, що у нас дуже багато чимало підприємств швейної, підприємств легкої промисловості, які співпрацюють і дуже багато років виконують замовлення для пошиття міжнародних відомих брендів.
Тобто ті бренди, які ми знаємо як іноземні, вони можуть вишиватися насправді в Україні, так?
Да, це і Max Mara, це і Benetton, це і Hugo Boss. Так, і тут же питання от конкуренції по ціні. Це дивлячись, що порівнювати. Наші виробники виробляють якісну продукцію. І, наприклад, якщо Made in Ukraine, воно не буде, воно продається в європейських країнах, в країнах Америки. Натомість тут, як споживачі, ми можемо побачити всі міжнародні бренди, вони чи то Румунія, чи то Бангладеш, чи то ще якісь країни. Тобто це каже про рівень якості нашої продукції. Це перше. І друге, дуже цікава була в мене в 2019 році, я приймала участь в міжнародній конференції текстильної у Пекіні. Ви знаєте, що китайці, вони, ну, дуже закриті з цієї точки зору. І коли я побачила, значить, презентували цифри, діаграми і їх плани на п'ятирічку, і коли з вуст фахівців, скажімо так, високих в текстильній галузі зазначено, що наступне – це високоякісна продукція, їх стратегічний напрямок раз, і другий напрямок – місце вітчизняного виробника на внутрішньому ринку. І це було дуже цікаво навіть для нас, тобто як для асоціації «Укрлегпром», що ми завжди ці питання, скажімо так, ставимо, то що ми бачимо? Навіть Китай, вони признали, що ширпотребом вони весь світ уже нагодували. А сьогодні європейський напрямок і взагалі світовий напрямок зміни економіки, я маю на увазі галузевого напрямку, текстильного напрямку, він переформатовується в стратегічність, стратегічність щодо текстиль використовується не тільки в одягу, в спеціальних захисних матеріалах, в спеціальному одягу для захисту здоров'я, для захисту життя, тобто і медицина, і збройні сили, і так далі.
До речі, це цікаве питання, пані Тетяно. От зараз держава ж робить державні замовлення на пошиття форми, наприклад, для військових, інших аксесуарів. Такі замовлення від держави, вони можуть допомогти легкій промисловості?
Абсолютно точно вони повинні сьогодні в військовий період цьому допомогти, і наші підприємства це в змозі виконати по всім номенклатурі продукції майже там, ну, нехай 95%. А для цього вітчизняним виробникам треба тільки одне – треба плановість і системність цих процесів. На жаль, на сьогоднішній момент, з огляду на зміну ну, введення нових державних структур, яка займається закупівлями, на сьогодні ще абсолютно ми бачимо проблематику, яка системності і плановості немає, а саме основне – це питання, яке з маніпуляціями стосовно підтвердження цього ж виробника або суб'єкта господарювання, який реально може виробляти надійно і якісну продукцію.
Якщо от, знову ж таки казати про потужності нашої легкої промисловості, чи можемо ми зараз задовольнити, наприклад, всю Україну? От теоретично уявімо, що секонд-хенд перестав потрапляти на наш ринок. Достатньо буде в нас власного виробленого одягу? Важке питання, так?
Ні, питання не в тому важке, просто, ну, напевно, воно не таке одностороннє або однобоке. Тут, ну, здається, що ми тоді, як українські споживачі, яких у нас осталося абсолютно небагато, менше, ми ж розуміємо, значить, у нас є вітчизняне виробництво, у нас є товари імпортного виробництва, імпорт, і ще й товари групи секонд-хенд.
Імпортне.
Абсолютно точно при відповідних умовах зробіть, ми спеціальних умов виробники не потребують. Всі кажемо про конкуренцію, навіть про конкуренцію, яка закладена в основі Податкового кодексу України. Рівні умови конкуренції. Це що? То, напевно, це щонайменше єдина система оподаткування для усіх. Да, треба робити так, щоб вона була доступна для ведення кожного. Але основне сьогодні, що потребує один крок. Один основний крок – це торгівля імпортними товарами легкої промисловості має бути з ПДВ.
Пані Тетяно, а експорт українського одягу за кордон відбувається? Тобто в яких країнах зараз можна придбати одяг Made in Ukraine?
Дуже вірне питання і дуже важливе для легкої промисловості, тому що, так як я вже зазначала, співпраці з замовниками європейськими, треба зазначити, що от Німеччина у нас, в принципі, країна номер один, яка завжди була по експорту продукції. Ну, це в основі там понад 80%, це все одно це контракти для виконання цих замовлень. Тобто ми виготовляємо одяг на замовлення європейських брендів. І це не тільки бренди мається на увазі цивільного призначення, це і там і для пожежників, і спеціальне, і таке інше. Але якщо 22-й рік після початку повномасштабного вторгнення ми з делегацією підприємств зустрічались в Брюсселі з галузевими європейськими керівниками асоціацій і казали, нам не треба підтримка з точки зору, ми не фінансова, нам треба підтримка в продовженні співпраці, і щоб ми мали роботу. І, в принципі, 22-й рік більш-менш завдяки керівникам підприємств, їх партнерським відносинах це змогли стримати. У 23-му році що ми побачили? В 2 рази зменшився експорт продукції, вдвічі. І, на жаль, ми констатуємо, що продовження динаміка негативна і продовжується в цьому році. Тобто європейські замовники, зрозуміло, на військові ризики і затяжну війну ніхто не розраховував. З іншої сторони, ми бачимо, що імпорт товарів сьогодні вже в 9 разів імпорт перевищує експорт. І в імпорті половина, більша половина – це готові вироби. І ціна навіть готових виробів, зараз ми із комітетом, із Державною митною службою опрацьовуємо дані, які ми маємо стосовно цінової характеристики експорту і імпорту готової продукції. Ось на чому треба концентрувати, напевно, увагу. І, ну, треба зазначити, що, напевно, нам, як українським споживачам, там також було, ну, дуже непросто розібратись реально, чи це виготовлено в Україні, навіть якщо споживач хоче знайти продукцію.
Тобто можуть завести, наприклад, з Китаю, перевісити бірочку Made in Ukraine, так?
Так, як це, да.
І часто таке трапляється?
Дуже часто таке трапляється, дуже часто і раніше траплялось, наприклад, споживачі не фахівці, там, купляють якусь там блузку, да, там написано там бавовна 100%, наприклад, да, а там повністю хімія, тобто синтетика, яка, можливо, для здоров'я дуже погано відповідній людині, да, там, або це мала дитина, або інше. Тому дуже, дуже гарно, що на державному рівні Пішов, скажімо так, програма популяризації товарів вітчизняного виробника, але натомість питання, інструменти ще, да, дуже непрості, да, це дуже непросте питання стосовно інструментів перевірки.
Але мають бути інструменти перевірки. Пані Тетяно, будемо, я думаю, закруглятися в нашій розмові. Ну, на сам кінець ще парочку повідомлень зачитаю, тому що є дуже різнобіжні думки. Це добре, так, тому що українське суспільство розмаїте, воно є гетерогенним, у нас є чимало різноманітних думок, і вони цілком відображаються, в тому числі і в наших повідомленнях. Ну, от, наприклад, нам пишуть про те, що, шановні панове, слухаю вас, а думи летять в минуле, який був льон на Поліссі, який можна гігієнічний одяг для українців робити, а чим зараз засівають поля. Ну, ось є і такі міркування від наших слухачів, а є і таке, в кожного з нас зберігається стільки речей, що ми не знаємо, де його подіти, чому ми не можемо його десь здати, а натомість завозять ще кучі ганчір'я. Але є і такі, що говорять про те, що Україна зараз не в тому становищі, щоб закривати секонд-хенди, як то кажуть, переможемо, а потім будемо над цим міркувати. Друзі, дякую всім за ваші думки, це дуже цінно, це нас всіх збагачує. Дякую я пані Тетяні Ізовіт за дуже важливу розмову.